Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Спочатку коротко про головні теми випуску. Забезпечити переселенців зі сходу України житлом та роботою – два основних напрямки, за якими зараз працюють в області відповідні служби. Полтавці вимагають від влади надати їм право вільно займатися торгівлею на прилеглих до ринків вулицях. Мусульмани Полтавщини за цілісну єдину Україну. Прес-конференція в інформагенції «Новини Полтавщини». У Ковалівці під Полтавою освятили місце будівництва майбутньої української церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Жінка тисячоліття та жінка світу. У Чутовому відкрили меморіальну дошку народній артистці С Р С Р, уродженці селища Кларі Лучко. Забезпечити переселенців зі сходу України житлом та роботою – два основних напрямки, за якими зараз працюють в області відповідні служби. Про це на прес-конференції повідомив перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Олег Пругло.
Хто зареєструвались в нашому кол-центрі, це.
тисяча п'ятсот сімдесят три офіційних переселенців зі Східної України зараз проживає на Полтавщині. Це ті люди, які звернулися до Центру надання допомоги. Проте набагато більше переїхало на Полтавщину самотужки, переконаний перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло. Перша проблема – розселити людей. Вони бажають проживати в Полтаві, Миргороді та Кременчуці, але Полтавщина готова надавати житло пропорційно по всій області.
Тому, на жаль, в цьому плані ми ту допомогу, яку б необхідно було б надати, ми не можемо.
Переселенцям надають переважно будинки у сільській місцевості, а також гуртожитки полтавських вишів. Є люди, які оселилися у своїх родичів та знайомих, а також самі зняли житло. Усі проблеми переселенців намагаються вирішити оперативно, і у цьому дуже велику роль відіграють громадські організації. Тож, переконують учасники прес-конференції, ночувати на вулиці ніхто не буде.
Людей насправді їх гораздо більше, тому ми зараз ведемо моніторинг і зв'язуємося із Луганською областю, і з Донецькою областю стосовно тих людей, які саме попали на територію Полтавщини. Для того, щоб була наша робота більш чітка, створений штаб,
В основному переселенці дістаються до Полтави залізницею. Саме тому на південному вокзалі міста створили мобільний інформаційний пункт.
до роботи якого залучені як соціальні працівники, так і волонтери, також залучені психологи.
Як повідомив на прес-конференції директор контактного центру Віталій Бугаєць, двадцять три переселенці вже працевлаштували, ще стільки ж отримали матеріальну допомогу. Робота з людьми, які покидають домівки через військові дії, продовжується.
п'ять мільйонів гривень виділять з обласного бюджету на забезпечення найнеобхіднішим українських військових. Регіональну програму «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік депутати одностайно підтримали на останній сесії обласної ради. На що конкретно підуть кошти, розповів представникам засобів масової інформації начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Віктор Стеблянко.
Регіональна програма «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік була розроблена управлінням з надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи вперше і за декілька годин, говорить начальник управління Віктор Стеблянко. Програма направлена на підтримку та оперативну допомогу підрозділам територіальної оборони, що створені на Полтавщині. Військові України просили двадцять два мільйони п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. З обласного бюджету виділили п'ять мільйонів. Інші кошти будуть вишукувати у державному бюджеті та у спонсорів.
За весь час обговорення цієї програми вона зазнала однієї єдиної зміни. З трьох мільйонів, які пропонувалися керівництвом обласної ради, за рішенням депутатів обласної ради сума цієї програми була збільшена до п'яти мільйонів. Ніхто не каже, нема жодного такого депутата, який вважає, що це гроші зайві, що у нас уже в області всі питання вирішені, і ми просто не знаємо, куди дівати ці гроші. Звичайно, область потребує. Але всі депутати, як один, розуміють, що є більш важливі питання. Є питання державницького масштабу, які потребують нашої допомоги. Допомоги безпосередньо територіальної громади Полтавської області.
Виконавцем програми буде Полтавський військкомат, який підпорядкований Міністерству оборони України. Керівники зможуть проводити спрощені тендери закупівель, а значить, все, що необхідно першочергово, солдати отримають відразу, говорить Віктор Стеблянко. А ще, користуючись нагодою, він звернувся до батьків із проханням пильнувати своїх дітей під час літніх канікул, оскільки саме в цей період трапляється найбільше нещасних випадків через недогляд.
Зранку другого липня біля обласної державної адміністрації було людно. Полтавці вимагали від влади надати їм право вільно займатися торгівлею на прилеглих до ринків вулицях. Вони кажуть, що готові сплачувати податки та допомагати місцевому бюджету у цей нелегкий час. Вислухав та почув пікетувальників голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Далі пряма мова.
Платить, допустим, патенты, налоги. Мы на это согласны. Налог официальный и патент мы согласны. Просто чтобы нам предоставили рабочие места реальные, реальные. Не так, что нам сегодня сказали, а завтра нас э, этот. Но именно у нас такой товар, товар, который мы не можем торговать в Олимпексе. С носками, с платками, с носовыми и с какими-то дешевыми футболками. Та- Там просто люди, уже двадцать пять лет длится такая вот наша э, э, торговля.
Я думаю, що Полтавська міська рада я би хотіла підтримати людей, які займаються комерційною діяльністю таким чином, самі себе забезпечують роботою, Та ще ці люди платили певну копійку в бюджет, а сьогодні це дуже важливо, вони прийняли відповідні рішення і хоча б вивчили досвід міста Львів і міста Суми. Це є дуже позитивний досвід. Тому я раджу міському голови поїхати в Суми, поїхати в Львів або послати своїх клерків, вивчити цей досвід і найближчим часом допомогти цим людям, щоб вони могли себе самі забезпечити роботою, ну і допомогти громадянам, які живуть у місті, тому що, як правило, на таких лотках або на таких тимчасових пересувних спорудах ціни на товари дешевші. Я дивився ті відповіді, які писалися цим людям на їхні звернення. Там ведеться наголос на те, що із таких місць не можна торгувати продуктами. Але справа в тім, що вони не торгують продуктами. Вони, як правило, торгують речами також загального вжитку, але крім продуктів. Тому я б на місці голови все-таки цих людей підтримав таким чином, як я сказав, використав би досвід український.
Наша громада підтримує цілісну, непорушну, єдину Україну, заявили на прес-конференції для місцевих засобів масової інформації голова Полтавської мусульманської релігійної громади Ібрагім Єлфімов та імам Полтавської мечеті Шейх Умар. Вони висловили своє обурення військовою агресією Росії та її посяганнями на територіальну цілісність України. Прес-конференція пройшла в інформагенції «Новини Полтавщини» у рамках започаткованого Департаментом інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації інформаційно-просвітницького проєкту «Єдина країна».
На Полтавщині є тринадцять мусульманських громад, чотири релігійні громади у Полтаві та Кременчуці незалежні і утворені за етнічною ознакою – азербайджанці, турки, месхетинці, поволзькі татари. Одна з громад складається зі студентів медичної стоматологічної академії, вихідців із арабських країн. Мусульмани, які проживають на території Полтавщини, не стоять осторонь проблем, які зараз переживає Україна, і закликають до єдності та цілісності країни, наголосили на прес-конференції.
Мы за целостность Украины. Мы граждане этого государства, и мы хотим видеть нашу страну процветающей, сильной, крепкой. И мы убеждены, и мы э, до сих пор не можем смириться с мыслью, что Крым уже якобы не относится к территории Украины. Для нас, для мусульман, Крым есть и остается территорией Украины. Если э, будет необходимость в том, чтобы мы, как мусульмане, как жители этого государства, защищали нашу страну, то мы будем вынуждены защищать нашу страну. И это достойно.
Мусульмани області активно долучаються і до надання допомоги українським військовим, які перебувають на сході України. Днями представники національних меншин області передали учасникам антитерористичної операції гуманітарну допомогу, продукти харчування, питну воду, засоби гігієни.
И мы также намерены принимать участие в поддержку нашей страны, наша позиция за целостность страны. Мы не согласны с тем, что Россия э, таким несправедливым образом просто взяла и забрала часть Украины. Обращаемся в своих молитвах к Всевышнему Создателю с тем, чтобы была справедливость, чтобы прекратилось угнетение простых людей, чтобы не было кровопролития.
Шейх Умар також зазначив, що мусульмани не є терористами та інтригантами, як їх виставляють деякі ЗМІ та показують у зарубіжних серіалах.
У селі Ковалівці на Полтавщині через чотири роки з'явиться нова церква Покрови Пресвятої Богородиці. Нині у населеному пункті церква є, але підпорядковується вона Московському патріархату, тож планують побудувати храм Київського патріархату. Освятити місце будівництва та представити громаді майбутнього настоятеля храму приїхав архієпископ Полтавської та Кременчуцької Української православної церкви Київського патріархату Федір.
Україні українську церкву, яка не нав'язуватиме проросійські цінності, а сповідуватиме пріоритети державні. Приблизно така головна думка Ковалівської громади, яка прийшла на освячення місця під храм.
У нас є на території сільської ради в селі Ковалівці діє Московська церква, але, на превеликий жаль, там отець, я звик говорити правду, не звик лукавити, отець комерсант Туряся. Він йде чи на похорон, чи на хрестини, і він не дивиться, чи це бабуся сама живе, чи вона бідна, чи багата, і в нього такса, і такса добра, вісімсот гривень.
Підтримує сільського голову місцева громада, нарікають на батюшку і скаржаться на те, що церква відкривається тільки на свята і вихідні.
Дуже довго ждали і нарешті діждалися. Дуже хочемо церкву. Дуже ми хочемо батюшка, щоб у нас був порядний, хороший.
Церква повинна в нас бути. Моя бабуся, Царство Небесне, говорила, що у нас колись була сама найкраща церква в окрузі, але десь в тридцяті роки ж її комуністи зруйнували, і так ми без церкви. У нас тут багато населених пунктів, сіл, і всі, понятно, бажають, щоб церква в нас була не виходного дня, наша українська церква.
Ініціатива побудувати українську церкву визріла вже давно, у дві тисячі одинадцятому році, розповідає сільський голова. От тільки реалізувати такий проєкт за колишньої влади було нереально. Зараз ситуація змінюється, тож владнати паперові справи і розробити проєкт вдалося відносно швидко.
Звичайно, ця церква буде будуватися на пожертви. І тут ми зазначили термін будівництва чотири роки. Саме тут зазначено, що виконавцем є Ковалівська територіальна громада та інші небайдужі православні українці.
За православним звичаєм місцину освятили. Віруючі вислухали настанови від владики Федора і пообіцяли допомагати, хто як зможе у будівництві храму та підтримувати його молодого настоятеля. Отець Михаїл, в свою чергу, запевняє, усвідомлює всю міру відповідальності, покладеної на нього, і готовий працювати.
Священик, закріплюючись за певним населеним пунктом, він бере обов'язки по духовній опіці. Основне наше завдання – це якнайшвидше розпочати богослужіння, щоб у людей була можливість молитися до Бога і розпочати роботу недільної школи.
Є держава, є народ, значить повинна бути церква. Чому? Тому що помісна церква буде служити інтересам свого народу. В Україні буде одна помісна церква, ми прийдемо до цього. Я думаю, це буде шляхом об'єднання Української православної церкви Московського патріархату і Української православної церкви Київського патріархату.
двадцять сьомого червня виповнилися дев'яносто п'яті роковини від часу указу головного отамана військ У Н Р Симона Петлюри про створення одного із найелітніших кінних формувань часів визвольних змагань – полку чорних запорожців. Його очолював уродженець села Березова Лука Гадяцького району Петро Дяченко. Про з'єднання, яке майже не знало поразок, а на чорному прапорі якого були зображені череп та дві кістки і слова «Україна або смерть», мало хто знає. Тож відроби-, відродити історичну пам'ять зараз прагнуть українці та поляки. Вони створили свій клуб під назвою «Кінний полк чорних запорожців».
Село Березова Лука Гадяцького району. Тут, поблизу будинку, де тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народився командир чорних запорожців Петро Дяченко, на тиждень отаборилися ті, хто відроджує історичну пам'ять про безстрашних козаків. Ідея відновлення полку з'явилася у поляків з Перемишля, адже саме там тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року формування припинило своє існування. Любителі історії сусідньої країни вперше з'явилися в наших краях дві тисячі сьомого року. Вони називають легендарну частину армії У Н Р українським спецназом, що складався з вихідців із Полтавщини.
Вони намагалися відроджувати в своєму побуті, в своїх відносинах між собою саме запорозькі, козацькі, давні традиції. Отже, наприклад, майже усі в них були, у всіх них були оселедці.
Ці чорні запорожці були такими бойовими хлопцями, відчайдухами, як казали, яким поручали найважливіші завдання. І не боялися йти в бій, і дивилися смерті в очі. Тому і на прапорі у них записано «Україна або смерть».
Завдяки блискучій тактиці та стратегії свого командира Петра Дяченка чорні запорожці ніколи не зазнавали поразок. Бої перемагали з невеликими втратами і, головне, ніколи не здавалися у полон. У Березовій Луці є й невеличкий музей, присвячений історії козацького полку. Цю садибу, де народився Петро Дяченко, доглядає Броніслава Косинська.
Він багато за українців все воював за Україну. А і після він сказав, що не перемогли через те, що не було об'єднання між арміями. Були атамани окремо одні, другі, і вони не могли об'єднатися. Кожен коло свого села, коло свого города.
Під час вшанування славних козаків йшлося і про необхідність назвати вулиці у Гадячі та Березовій Луці ім'ям Петра Дяченка, адже зараз надзвичайно актуально увіковічити борців за волю України.
Оскільки
Історія повторюється. Вони – це ті люди, які розуміли, що Росія наш споконвічний ворог. І вони йшли напрю із російськими агресорами тоді, в часи Української Народної Республіки. На жаль, тоді Україна програла визвольні змагання більшовицькій Росії. І ми маємо взяти урок історії на, на основі інформації про таких видатних людей. Тому що зараз знову російські агресори на наших кордонах.
Сучасні чорні запорожці допомагають відроджувати пам'ятні місця, видавати книги, проводять просвітницько-культурну роботу серед молоді. Вони говорять, що їхньою головною зброєю є правдиве слово та українська ідея.
У Чутовому відкрили меморіальну дошку народній артистці С Р С Р, уродженці селища Кларі Лучко. Більше дізнатися про видатну землячку бажаючі можуть, завітавши до зали музею, присвяченої творчості актриси, лауреата титулів «Жінка тисячоліття» та «Жінка світу». Запросили на районні урочистості знімальну групу обласного телебачення.
Кілька років працівники районного краєзнавчого музею, а це без перебільшення патріоти-пошуковці, пропонували назвати на честь Клари Лучко центральний парк Чутового. Не вдалося. Тоді ініціювали встановити меморіальну дошку. Селищні депутати сказали так, та ще й гроші дали із місцевої казни. Розмістили витвір полтавських скульпторів на фасаді Палацу культури. За кілька сотень метрів будинок, у якому першого липня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого в сім'ї колгоспників народилася майбутня актриса. Цього ж дня у приміщенні районного будинку культури відкрили зал-музей Лучко. На стендах рідкісні фотографії актриси із родинного архіву, копії документів, нагородних листів.
Тут буде постійно діюча виставка Клари Степанівни Лучко, тому що вона ж була актриса видатна, і будинок культури поєднує театр і кіномистецтво.
Коли ми не знаємо минулого, ми не можемо сподіватися на якесь майбутнє. От, тому для мене це дуже важливо. І е, я буду робити все для того, щоб історичні оці довідки, історичне минуле донести до нашого покоління.
Першу екскурсію провів краєзнавець, історик, автор книги «Політ горлиці», присвяченої творчості нашої землячки Андрій Шуть. Розказав про дитинство Клари Степанівни, евакуацію у Казахстан за часів Великої Вітчизняної війни, студентські роки у Москві. Та найбільша цінність фонду – особисті речі народної артистки Ес Ер Ес Ер. Їх подарували музею чоловік і донька Клари Лучко.
Слава Богу, що є люди, які займаються, збирають усе по крупинці, Збирають цю історію для нас, для майбутніх, для наших дітей.
Місцевий художник Іван Малич подарував фотопортрет Клари Степанівни. Працівники ж Чутівського районного музею звернулися до земляків, гостей району з пропозицією поповнювати фонди експозиції. А ще готуються збирати підписи, щоб одна із вулиць районного центру носила ім'я Клари Лучко.
На дев'яносто третьому році пішов із життя видатний український письменник, лауреат державної премії імені Тараса Шевченка, наш земляк Анатолій Дімаров. Після себе він залишив світлу пам'ять і десятки книжок, серед яких романи «І будуть люди», «Біль і гнів», неперевершені сільські, містечкові та міські історії, захоплюючі оповідання і казки для дітей. Поховали письменника другого липня на Байковому цвинтарі у Києві.
Анатолій Дімаров – прозаїк великого таланту, дотепна, щира, безкомпромісна людина. Про його ексцентричні витівки у середовищі літераторів ходять легенди та анекдоти. Дімаров був байдужим до слави, нагород, урядових відзнак. Ми були свідками, як на ганку Українського дому він викинув у смітник грамоту і квіти від Януковича. Сказав, там їм місце. Анатолій Дімаров ненавидів брехню, криводушність, а людину бачив з першого погляду. Проста сільська бабуся була для нього ближчою і дорожчою від чиновника будь-якого рангу. Дімаров був неперевершеним оповідачем і кроку не міг ступити без жарту. Свої твори письменник не підсилював розлогими філософськими фразами, не оздоблював штучно художніми засобами, проте був майстром деталі, короткого змістовного речення, психологічних портретів, несподіваних поворотів та розворотів сюжету.
Життя для мене було дуже щедре. Щедре тим, що послало мене, кинуло на фронт. Щедре, що я пройшов. Ну, всю війну я не можу казати, що пройшов, але що побував по-справжньому на війні. Щедре, що я партизанив. І багато в чому щедрі. І навіть щедре, що я і в газеті попрацював. Я весь час, кажуть, мимоволі назбирував цей жив. Він осідав мені. Я спеціально не збирав, не збирав, не шукав героїв і не збирав життєвий матеріал. Він у мені осідав щодня.
Про своє творче кредо письменник якось сказав: «Я б ніколи, мабуть, не став педагогом, бо не люблю повчати людей. Я писав твори не для того, щоб вони втовкмачували вічні цінності, а щоб людина взяла мою книжку і забула про негаразди, і їй трішки полегшало на душі від того, що вона прочитала. Оце моє основне завдання».
У кіноконцертному залі «Дружба», що у Гадячі, відбулося урочисте вручення щорічної літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки національного видавництва дитячої літератури «Веселка». А у мальовничому урочищі «Зелений гай» відшуміло обласне літературно-мистецьке свято «Дивоцвіт Лесиного гаю», приурочене сто шістдесят п'ятій річниці від дня народження Олени Пчілки.
Національне видавництво дитячої літератури «Веселка» заснувало літературно-мистецьку премію імені Олени Пчілки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Щороку до дня народження Лесі Українки організатори відзначають авторів тих творів, які найкраще сприяють духовному збагаченню, вихованню в дітей та молоді громадської гідності та патріотизму. У дві тисячі дванадцятому році співзасновниками премії імені Олени Пчілки стали Гадяцька районна державна адміністрація та міська рада. Цього року за наукові проекти літературно-мистецьку премію присвоїли вченому текстологу, заступнику директора з наукової та видавничої діяльності Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України Сергію Гальченку. За альбом «Українська вишиванка. Портрети Тараса Шевченка» преміантом став викладач вищої категорії декоративно-прикладного мистецтва Гадяцького училища культури Григорій Кісель. За книги «Думки вголос і про себе», літературно-мистецька Полтавщина Олесеві Гончару дев'яносто п'ять премією нагородили ректора Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка Миколу Степаненка. Наступного дня у мальовничому гадяцькому урочищі «Зелений гай» до сто шістдесят п'ятої річниці від дня народження Олени Пчілки відбулося обласне літературно-мистецьке свято «Дивоцвіт Лесиного гаю». Традиційно поклали квіти до пам'ятних знаків родини Драгоманових, а у програмі заходу театралізоване дійство, виставка продаж виробів декоративно-ужиткового мистецтва, виступи колективів народної творчості Гадяцького району.
Яскраво відзначили цього року День Конституції України та День молоді у Карлівці. Із самого ранку на майдані поблизу стадіону футбольного клубу «Карлівка» та Центрального парку працювала виставка декоративних птахів. Кухарі пригощали гостей свята варениками із різноманітними начинками, а майстри з усього району дивували своїми рукотворними шедеврами.
двадцять дев'ятого червня уже з дев'ятої ранку у Карлівці працювали безкоштовні атракціони для дітей, а кухарі з Попівки, Халтуриного, Лип'янки, Білухівки пригощали гостей свята варениками з різноманітними, подекуди навіть екзотичними начинками. Організували це дійство керівники міста з допомогою спонсора.
Щиро вітаю із державним святом Днем Конституції і сьогоднішнім святом Днем молоді. Шановні друзі, Ми хочемо ще раз підтвердити, що Україна єдина, що ми з вами українці і ми непереможні. Я хочу ще і ще раз привітати із святом, із Днем Конституції, із Днем молоді, побажати перш за все чистого, безхмарного неба, миру над головою. Хай обов'язково здійсниться мирний план урегулювання нашого президента. Не повинна литися кров.
Для тих, хто бажав розваг інтелектуальних, провели змагання на першість у шахи та шашки. Спортсмени демонстрували свою майстерність у турнірі з міні-футболу. Учні дитячо-юнацької спортивної школи грали у волейбол. Для тих же, хто хотів відчути себе по-королівськи, організували невеликі прогулянки парком у фаетоні. При цьому всі розваги та атракціони були безкоштовними.
Враження дуже чудові, хороше свято організоване для батьків, для дітей. І взагалі атмосфера така дуже сприятлива. Відчувається тепло, рідство і з'єднання всієї нашої країни в одну єдину.
Не обійшлося без щасливої лотереї. Переможці отримували футбольні м'ячі, радіоприймачі, ем пе три плеєри. А вчителька села Лип'янки виграла спортивний велосипед. Увечері гостей свята розважали самодіяльні місцеві колективи, а родзинкою концерту став виступ гурту «Краяни».
На сьогодні основні новини вичерпано. Дякуємо за увагу і бажаємо приємного відпочинку. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі плюс одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. У Полтаві вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів вище нуля, вдень плюс двадцять чотири двадцять шість.